От він свято впевнений, що десь після Нового року місяць ще пофінансуємо армію, а через місяць сідаємо за стіл переговорів, складаємо в якийсь момент, знімаємо воєнний стан, починається відлік до виборів, я швидесенько вриваюся в виборчу кампанію, і ми всі гроші, які йдуть на армію, ми масова демобілізація, закінчується мобілізація, оголошуємо демобілізацію всіх, хто не на контракті, а хто мобілізовані, а це абсолютна більшість нашої армії Збройних сил України. Ми їх всіх демобілізуємо, відповідно, всім їм більше не треба платити зарплату, взагалі будь-яку, бойових не треба платити, витрати на армію припиняються, ну скорочуються разів у 10. І всі ті гроші половину крадемо, половину віддаємо на гарні красиві проекти. Умисно було зроблено, щоби заморозили виплати для пенсіонерів, зростання, яке має бути у нас регулярно кожного року, зарплати вчителям двічі на рік мають індексуватися. Це все заморозили офіційно. І тут мав би вийти Зеленський і сказати: я вам не тільки мир приніс, я знайшов гроші. От я такий хороший знайшов гроші, за які вам все це буде підвищено. І кинути ті гроші, які мали йти на оборону, всі кинути на витрати там соціальні, ще там, що ні, не всі, половину, ще раз кажу, половину вкрасти. І от таким чином ще й думали, що виграють вибори. От він це дуже вірить. От тільки вся штука в тому, що насправді поки що всі його віри в те, що зараз сусідський амбал дядя Вова принесе тобі мир на блюдечку з голубою кайомочкою, голубою кайомочкою, провалилося. Пригадуєте, коли він почав говорити про свій другий термін, дуже активізувався в лютому місяці 23-го року. А пригадуєте, коли він провів перший офіційний, фактично, виборчий мітинг, саме виборчий, в Верховній Раді на День Конституції 23-го року. Чому виборчий, я кажу? А скажіть мені, яке відношення до Конституції? Він про Конституцію взагалі не згадав у тому виступі. Має, наприклад, те, що ВВП України я зроблю трильйон доларів. Вона зараз, по-моєму, 160 чи 170 мільярдів доларів ВВП України. Я зроблю трильйон доларів. Скільки там, 7 чи скількись разів? Випрошую, це неможливо. У нас зарплата мінімальна буде вища, ніж в середньому по Євросоюзі.
І заморозили зарплату мінімальну.
Це було і заморозили, до речі. Тому насправді він почав виборчу кампанію, тому що йому пообіцяли, тому що в червні місяці тоді ж відбулася так звана Копенгагенська змова цих засідання радників і зрадників під егідою Єрмака. І звідти випала інформація, що, виявляється, в липні вже мали бути переговори, мирні переговори з Росією. Ну, але знову кажу, отець Онуфрій опотіть отказався. І воно не спрацювало. А потім він в 31 серпня і 1 вересня в нього було кілька виступів, де він, пригадуєте, сказав фразу: війна закінчиться ще до кінця цього року. 23-го року, нагадую, не 24-го, а 23-го. І ми вступили в останню стадію війни. Ну це ж було. Ну знову, сусідський амбал
В цьому році це було.
Так, це було у 23-му році, минулому. І в цьому було теж. І от сусідський амбал йому пообіцяв. І коли йому обіцяє хтось з українських науковців, то що йому плювати на це. А коли йому Путін чи колективний Путін обіцяє, він з такою вірою, о, все, значить буде мир, в такому випадку ми перестаємо фінансувати армію. А потім виходить, що звиняйте, вас обманули. От так воно десь.
До речі, Зеленський підписав і закон про підвищення оподаткування.
О,
Мені от цікаво, на що вони розраховують. Тому що ті, хто платив білий бізнес, він буде платити, а ті, хто не платив, вони тим більше в них мотивації нема платити.
<clears throat> мені здається, що по білому бізнесі погіршується ситуація. Знаєте, от зараз ці всі ідеї Зеленського, Міністерства національної єдності, повернення українців і все інше, що воно починає викликати все більше відторгнення і бажання не повертатися. Мене дуже тривожить момент, а хто в нас буде бюджет формувати? Штука в тому, що зараз пішла, дуже погіршуватися почала та статистика. Кількість людей, зокрема по Німеччині, пройшло опитування, скільки українців, які там проживають, хочуть назад вернутися в Україну або лишитися в Німеччині. Вперше замість третини тих, які хочуть лишитися, ми отримуємо 2/3. Фактично все здорове населення, всі, хто можуть працювати, планують там лишитися. І для них всіх розробляють систему сірих паспортів. Польща зараз дуже активно проводить працевлаштування, розуміючи, що може війна швидко закінчитися, вона старається закріпити в себе працьовитих нормальних українців. Їм реально бракує робочих рук, зокрема чоловічих. І в цій ситуації ті ж самі люди, які закуплені довідки, оті фальшиві інвалідності, МСЕКи оті всі, це ж Зеленський і його люди оформили вивіз України, вони вивели за гроші з України велетенську кількість, як вони кажуть, ухилянців. Ну так це воно і зроблено за ті гроші. Оці люди, вони там перелаштовуються, вони вже навряд чи колись вернуться в Україну. Дехто бояться, тому що МСЕКи накрили, і, відповідно, той, хто платив хабаря, той теж злочинець. Вони будуть старатися там закріпитися, але мова навіть не про тих там 700 чи скількись тисяч чоловіків призивного віку, які там опинилися в незаконний спосіб. Мова про тих, хто там працював раніше і думають, ні, мабуть, цю країну вертатися не треба. А тепер велика кількість жінок, саме тих чоловіків, які самі пішли воювати добровільно, або принаймні не ховалися і при першій повістці пішли на фронт. Ті, які воюють, або ті, які сьогодні в Україні ще працюють, цей бізнес якось витягують. Оці зміни податкові і всі ті інші заяви, ну вони штовхають до того, що тільки закінчиться воєнний стан, не вдасться зберегти закриті границі. Ну, от пробую, пригадуєте, як наш спільний знайомий, господи, Денисенко, як він спробував озвучити цю тему, та його так заклювали просто. Це ніхто не дасть, це Майдан буде. Причому Майдан буде не політичний, Майдан буде з вилами просто озвірілих людей. Вони чекають того дня, от вони чекають вже того перемир'я, миру за будь-яку ціну, не для якихось цілей, навіть для того, щоб врятуватися від війни, а для того, щоб поїхати нарешті трохи заробити. Вони знають, що там є праця, їхні жінки там повідкривали вже на них бізнес, записали. Вони чекають, коли ті приїдуть. Їм поляки, німці відразу ж дадуть право на проживання і на працю. Тому що їм бракує реально робочих рук, а Африку чи Азію вони приймати не хочуть. А в нас вже теж пояснення є. У нас пані міністр Жолнович розказує, ну, якщо не вдасться повернути українців, то нам треба запросити сотні тисяч, вона пропонує кожного року 300 тисяч привозити з Бангладеш, В'єтнаму і подібних інших країн. Це цитата діючого чинного міністра. Я просто знаю, що крім цієї цифри 300 тисяч на рік, які вони планують, має бути одноразово перший заїзд до мільйона. Тобто у нас фактично працездатного віку має стати, за їхньою логікою, більше не українців, більше Азії, ніж українців. Ну, вони думають про щось, вони думають, мабуть, про Україну, де не буде українців. Такій Україні дуже легко правити. Вони думають, принаймні, що буде їх легко правити. Не буде виборців, не буде виборів. Ну, знаєте, вони щось собі дуже розмріялися, але знищити Україну таким чином, в принципі, можна. Бо цей бюджет і ті закони про оподаткування, вони реально підштовхнули дуже великий масив. Мова йде про сотні тисяч додаткових нових людей, які не хочуть повертатися в Україну або дуже хочуть виїхати. Можливо, мова йде про мільйони. Я чув від наших дипломатів українських знайомих, що в наших посольствах лежать уже сотні тисяч заяв на відмову від українського громадянства. Ну, їх будуть тягнути 2-3 роки. Але все одно їх колись доведеться задовільняти. Ті люди вже не повернуться в Україну. От таким чином це йде. Це руйнування нації, знищення. От десь так. А закон про підвищення податків, він цьому зіграв свою роль. Він викликає збурення, плюс ще, ну знаєте, як навмисне. А може спеціально навмисно. Робили, щоб воно все було, викликало якусь особливе збурення. Навіть його зробили в незаконний спосіб. От в мене просте питання. А хто може скоригувати закон після того, як його підписав президент? Його ніхто не має права рухати, він має виконуватися. А вони, ідіоти, умудрилися зробити так, що в підписаному Володимиром Зеленським законі без внесення коректив уже було записано, що цей закон набуває чинності з 1 жовтня.
Заднім числом. Зараз вони поспіхом почали голосувати інший документ, яким вносили зміну до цього закону. Але вони затягнули, Зеленський підписав закон раніше, ніж вони розбили оту корективу. До підпису Зеленського коректива була законна, але її треба було переглядати, це треба було внести йому знову на підпис, все. Вони всю процедуру провалили, більше того, вони тупо опублікували його закон, коли там ще було 1 жовтня. Потім вони заявляють, ні, це помилка друкаря, він мав бути надрукований днем раніше. Слухайте, яка помилка друкаря? Про що ви говорите? Ви ухвалили, підпис поставили не в той час. У вас закон не в конституційний спосіб оформлений. Я просто нагадаю, зміни до Конституції, які Янукович протягнув тоді, пам'ятаєте, поміняв Конституцію, вернув назад
Так.
через суд конституційний, все інше, то вони визнані були, ці зміни Конституції, реванш Януковича конституційний, тільки через форму, в незаконний спосіб. Ні, тоді не Януковича, а от і коли Янукович вводив, от тоді ж саме це було поясненням, що там незаконна форма була. Незаконна форма написана в Конституції. Якщо в незаконний спосіб щось зробити, воно не конституційне. Отут підвищення податків неконституційне. У мене просте запитання. А ви знаєте, от хтось з них знає, що є норма бюджетного кодексу, згідно з якою підвищення, будь-які зміни податкового законодавства, які впливають на доходну чи видаткову частину бюджету, мають бути прийняті до кінця першого півріччя року, який передує бюджетному року. Якщо мають ці зміни діяти в бюджеті 2025 року, то цей закон про зміни до бюджету мав бути прийнятий до 30 червня 2024 року, не пізніше. А закон, про який формує бюджет, прийнятий через кілька тижнів після того, як сформований бюджет, як проголосований бюджет, в якому вже записані ці норми, і він побудований на нормах, яких не існувало. Слухайте, це все ж виворот на виворіт. Ну це штани одягнути на голову, а піджак на задницю. Оце приблизно десь так.
Ви знаєте, що саме цікаво? Я от спостерігаю за Мар'яною Безуглою, як вона критикує владу.
Ой.
Так, вона там знову обзиває Валерія Залужного, назвала його клоуном, але вона критикує Зеленського. Вона розповідає про протистояння Єрмака, Сирського, Федорова. Коли більш досвідчене в інтригах старше покоління об'єдналося, аби знищити конкурентну молодь. Далі. Знищення проактивних лідерів у війську, балаканина про неймовірну операцію на Курщині, яка раніше врятувала Суми, а тепер виявляється і Запоріжжя.
Свідоме переведення фахівців у піхоту, зокрема медиків, хоч би хни, пише. Брехня, брехня, брехня і корупція на всіх рівнях, культура брехні як національна системна риса. І, звісно, гарні фото про пане президенте, все окей? Питає Мар'яна Безугла. Мені цікаво.
Знаєте, в чому вся штука? От колись був такий декалог українського націоналіста. Ну, багато хто національно свідомих людей його знають. Там є одна фраза, вона не підходить до цього, але вона має різні перефразовування. Ну, фраза була там така дуже, знаєте, простенька, ужиткова: говори не тому, кому можна, а тому, кому треба. Це про передачу таємниці, всяких інших доручень. А з неї виникла інша. От на її фоні потім же ж там багато людей переписували цей декалог на свій розсуд, і появилася дуже гарна фраза. Інформація з рук ворога – це автоматично вже інформація. Це інформація проти тебе, навіть якщо вона абсолютно правдива.
Ну так.
Коли говорить Безугла, ну слухайте, от зараз ви процитували деякі речі, а вони стопроцентно правдиві. Просто вся штука тому, коли Безугла казала, Боже, яке щастячко наш Курськ, я казав, Курськ – це афера. Мені треба було 3 днів, щоб зрозуміти, що це провал, це афера, і це закінчиться страшним крахом для України. В тому числі і для міста Суми, все. Мені вистачило 3 днів. Їй треба було 3 місяці, і за 3 місяці вона раптом зрозуміла і почала це говорити. Вона розказує, що поганий Сирський. Ну, я коли знімав Залужного, я казав, Сирський точно не зрадник. Він не є ворогом, але він не витягне, він провалить цю війну, він не може виграти війну, він програє. В той момент Безугла розказувала, який Сирський там геній, все. Потім вона починає говорити протилежне, про руйнування командного складу армії. Ну, слухайте, вона правду каже, тільки нормальні всі ті, хто це говорять. Та будь це я там не військовий експерт, будь це Бутусов, який є військовим експертом, будь це будь-хто інший, кажуть, це повне, будь Кривонос, хто завгодно, вони всі кажуть, це абсолютне знищення армії, це обвал нашої оборони. Все питання в тому, ми то говоримо, нам болить Україна, ми хочемо перемоги, ми хочемо принаймні не поразки. А чому це говорить Безугла, яка до того говорила діаметрально протилежні речі? Оце є от той випадок, коли інформація з рук ворога в цьому випадку є спеціальною маніпуляцією для певної суспільної думки. Завжди треба дивитися, коли ворог, внутрішній ворог, Безугла – це є представник внутрішнього ворога, людина, яка диверсійну діяльність робила проти Збройних сил України, говорить правильні, правдиві речі. Чи це випадкове співпадіння, просто, ну, іноді ж вона має сказати, що сонце гріє, а вода мокра. Ну, і Путін каже, що сонце гріє, вода мокра. Ми ж не піддаємо це сумніву, тому що це сказав Путін. Але Чи вона це говорить, тому що просто співпало, чи вона це говорить для того, щоб сподобатися знову трошки людям, бо правильні речі іноді треба говорити, чи це вона говорить з певною метою, тому що в цей момент саме на цих аргументах можна понести на комусь удар. Я переконаний, тому що я бачив це не один раз, а оскільки вона людина дуже неінтелектуальна, в неї іноді прориваються по Фрейду окремі фрази. От, наприклад, колись в неї була фраза давно ще, що ви тут на всіх наїжджаєте, а ви ще побачите, ми ще разом з Єрмаком будемо будувати нову Україну. Проговорилася по Фрейду. Я вважаю, що Безугла людина Єрмака. Єрмак зараз дає команди, він скуповує масово блогерів, оцих всіх ЛСДшників, лідерів суспільної думки. Дуже масово. У мене, ще раз кажу, щелепа відвисає, коли я бачу людей, які маркерні фрази повторюють за Єрмаком. Мені просто страшно стає, як люди тупо продаються, і як ці люди навіть не думають про наслідки, які будуть для країни від того, що вони продаються. Вони ж впливають на мільйони людей. І от він збирає цю всю групу, і в нього їм є завдання: Зеленського ви можете критикувати. Ви просто час від часу маєте говорити речі, які нам потрібні. Америка погана, перемир'я, воно потрібне, в іншого варіанту нема. Єрмак, в принципі, хороший, Зеленського, в принципі, дурачок. От десь приблизно цей напрямок, в якому вони працюють. І коли ми чуємо Безуглу, вона просто в неї язик без кісток і метляється, як у п'яного попа кадило, а вона просто видає те, що інші акуратніше і більш дозовано говорять. Історія з тим, що Єрмак хоче тихенько посунути Зеленського і змістити на наступних виборах, змістити сили у владі, можливо, зробити так, щоб Зеленський взагалі не пішов на вибори, що він зник, пропав, просто щез. Або що він програв вибори, а переміг, борони Боже, не Порошенко чи там не Залужний. А мені здається, що Єрмак чомусь має якусь впевненість, що Залужний точно не буде йти. Тому що люди, які вже продалися Єрмаку, я просто знаю, декого з них бачу, вони дуже активно почали говорити про Залужного, тільки Залужний, ніхто крім Залужного. Менше з тим, це, знаєте, це вибори президентські. А мені здається, що Єрмак зараз дуже активно готує оцих всіх так званих військових, особливо фейкових військових, або дуже сумнівних військових, тих, які дуже лояльні до нього. Кілька партій волонтерські,
Які будуть конкурувати з Зеленським.
які будуть із Зеленським конкурувати, вони будуть дуже критикувати Зеленського, вони стануть страшно опозиційними, тому і Безугла, яка з Єрмаком повторює ці фрази, вона страшно опозиційна. Вони «Слугу народу», може, навіть взагалі не пропустять до Верховної Ради, бо це не потрібно, бо це партія безпосередньо Зеленського, а Єрмаку потрібні партії, на яких не буде грифу ніякого. Партія військових патріотів, партія військових, там, ну, умовна партія, чи третя штурмова, чи назвемо так, четверта штурмова партія буде якась називатися, партія волонтери за майбутнє, партія волонтери за розвиток, ну, за Притулу, умовно кажучи, за Стерненка. От цих навести в Верховну Раду і потім раптом сформувати уряд, в якому раптом запропонують майбутньому президенту, можливо, навіть хорошому, кандидатуру, скажімо, прем'єр-міністра Єрмака. Ми якось не враховуємо цього, а це може бути. Ну, я не думаю, що це відбудеться, я не впевнений. Але я дуже бачу, як в цьому напрямку дуже активно працюють. І мені здається, коли ми згадуємо про Безуглу, вона просто по своїй тупості розкриває те, що робиться тихенько внутрі. Вона показує, що основний центр ухвалення рішень працює сьогодні вже не на Зеленського, працює на Єрмака, а Зеленського треба поступово все більше і більше підставляти, робити дурачком. От він має бути всьому винен. А раптом Єрмак почне давати коментарі і казати: ой, як це неправильно, ой, як недобре, ну давайте ми, друзі, разом візьмемося, отут з цими, з цими, з цими, і виправимо страшні помилки Зеленського. Раптом Єрмак в нас виявиться, пригадуєте, Єрмак же ж учень Льовочкіна. Пригадуєте, як Льовочкін за 2 місяці, за 3 місяці до втечі Януковича раптом став опозиціонером. Пам'ятаєте, в грудні місяці 13-го року він став страшним.
Та, я пам'ятаю ті часи, звичайно. Мене це дуже здивувало.
Так, а він став страшним опозиціонером, тому що Януковича вже списали.
Вони почали лити бруд на Януковича, що він не справився, що він загрався в свою сімейну політику, оцю з Сашою стоматологом, він зрадив інтереси партії.
Так, так. Так.
Я дуже добре це пам'ятаю. Багато, до речі, регіоналів тоді проти Януковича теж почали говорити про те, що от дивіться, він зрадив інтереси отієї ж структури партійної.
Так.
Але що я хочу сказати в цьому контексті, от якщо ми от про Єрмака говоримо, от цікава дійсно теза стосовно того, що а що Єрмак, от у людей простих, які дивляться на те, що робиться в державі, і хто що робить, хто чим займається. У нас всім керує одна людина в країні, і це не президент. То тоді виникає думка, ну якщо вже ця людина працює, то може вона піде в політику?
І тоді виникає думка, якщо їй так заважав Зеленський, а нам же ж потім почнуть розказувати, слухайте, це цієї людини вийшло все дуже добре, просто йому Зеленський заважав. Просто єдине, що в нього є карт-бланш по часу, на відміну від тих, хто йдуть в Верховну Раду або хто будуть висуватися на посаду президента. Зрозуміло, що ніякий Єрмак ні на яку посаду президента висуватися не буде. Він не харизматичний, таке не проходить. Але коли треба буде виправдати для таких патріотичних партій, які виявляться раптом страшно опозиційними з якогось дива, треба буде виправдати, чому вони голосують за Єрмака як посаду прем'єр-міністра висувають. Отакі пояснення.
Так він все робив. Він їздив по країнам, домовлявся, він все робив, всю роботу, чорнову роботу робив Єрмак.
Так, так. Отак і скажуть, а Зеленський все ламав і псував. Якби не Зеленський, як би було прекрасно. А нашим народом можна коригувати дуже сильно. Знаєте, я наведу приклад, це не про Єрмака. А Було якесь опитування майже рік тому, в якому було, зокрема, питання, чи в КМІСу, чи в Сотісу, вже не пам'ятаю, кого ви вважаєте основним лідером опозиції. Ні, ну зрозуміло, абсолютна більшість правильно сказали, що це Порошенко. Це не питання довіри, недовіри. Хто, на вашу думку, є головним опозиціонером в країні? Так, Порошенко на першому місці, безумовно. Знаєте, хто на другому місці? Я вас здивую, навіть не Юлія Тимошенко, вона десь на третьому чи четвертому. На другому місці народ назвав головним опозиціонером в країні, ну, кишенькового Банковий Притулу. Притула – лідер опозиції. Це, думаю, 20 з чимось відсотків українських громадян. Ну, так було рік тому. 20 з чимось відсотків вважають, що Притула, людина Єрмака, це великий опозиціонер. Отаким чином можна створити образ, що виявиться, Єрмак в опозиції до Зеленського виявляється.